Виконуємо основні вправи. Перша вправа – метання торбинки з піском у горизонтальну ціль з відстані два з половиною метри. Тримаємо торбинку у правій руці, вперед відставляємо ліву ногу і кидаємо. Тепер беремо торбинку у ліву руку, вперед відставляємо праву ногу і кидаємо. Виконати п'ять-шість підходів. Наступна вправа – лазіння на колінах з опорою на руки по дошці, покладеній одним кінцем на гімнастичну стінку під кутом тридцять градусів. Підходимо до дошки, стаємо на колінця, тримаємося ручками та підтягуємося правою та лівою рукою, так само по черзі переставляючи коліна. Обережно піднімаємося, повертаємося, тримаємо ручки в сторону і з рівною спинкою, не поспішаючи, сходимо вниз. Виконуємо п'ять-шість підходів. Тож займайтеся спортом та будьте здорові!